Зараз ми знаходимося в селі Запрудка. Їдемо до нашої дачі, яка знаходиться на хуторі Коленцівському. Таке озерце ось є. Дорога асфальтована, не широка. В населеному пункті є декілька магазинів. Звідси до Коленцівського, ну, кілометрів, мабуть, 4-5, мабуть. Моргають, щоб я їх ганяв. Дорога пролягає через ліси. Влітку, восени багато грибів, ягід. Люди, хто не має роботи, то живуть з цього. За день можна там і 3, і 5 тисяч заробити на ягодах. На сім'ю, якщо гарно чорніку збирати в сезон. Заканчується ось село, починаються такі от ліси. Трохи зробив паузу, скоротив відео, щоб всю дорогу вам не показувати. Ну, в принципі, ось весь шлях такої якості асфальт. Зимою дорога чиститься. Маршрутне сполучення є декілька разів на день. Ну, от десь зараз має під'їхати з площі Шевченка маршрутка, виїхала, якщо я не помиляюся, в 12:05. І десь в 2 години має бути тут. Ось ми в'їжджаємо вже в хутір Коленцівський. Частних хат не так багато, тут більше всього, більше дач. Тут більше дач. Ось домики такі звичайні сільські. А зараз ми... Тетерев недалеко. Зараз я проїду, покажу, де Тетерів знаходиться, річка. Потім повернемося до тої дачі, де ми маємо брати в роботу сьогодні. Тут зупинка автобусна. Проїжджаємо ще десь метрів 100. Тут магазин.
Не все є, але в принципі основні продукти є. Хліб, вода, масло там. Якщо треба щось під заказ, і під заказ привезуть вам і все, що потрібно буде. А ось за цим будиночком вже є річка Тетерів, протікає. Пройдемося зараз до неї з вами. Подивимося. Берег пологий. Ось зараз ми перейдемо до річки і подивимося, яка зараз глибина в неї. Так. Пташки. Природа шепче. Люди на городах трудяться. Сільська романтика. Ось уже і річка. Ось уже і річечка. Бачите, річка спокійна. До війни часто можна було спостерігати, як люди на байдарках спускалися по ній. Любили тут зупинятися, ходити до магазину щось. Ось такий вигляд має річка Тетерів біля дачного кооперативу, в якому ми будемо брати дачу. Там трохи далі є пляжик сільський, невеличкий, не піщана. Він не піщаний, трав'яний, але в принципі купалися минулі роки. Спостерігав. Продовжимо наш огляд. Далі вже ближче до дачі. В річці є карась, щука, лящ, різна риба. Для тих, хто любить риболовлю, то в принципі дуже чарівне місце. Розвернімося там далі. Їдемо до дачі, яка нам необхідна.
Ще одна зупинка, ось автобусна, бачите. А напроти зупинки є шлях до води. Для того, хто шукає і місце, де сам буде рибачити, і місце, де можна оздоровити дітей, запастися за літо вітамінами, ягоди різні поїсти, то, в принципі, дачний кооператив в Коленцівському дуже підходить для цього. Повертаємося до того повороту, який я вам показував. І зараз ми підійдемо до будиночка, який я буду брати в роботу. Ось цей поворот. Грунтовки є трошки, небагато. Більш-менш нормально. Піски. Вода входить, тобто болота не буде. По-друге, в кооперативі є сім'ї, які проживають там протягом року, тому тут теж буде почищено і від снігу зимою, і добратися, в принципі, не складе ніякої проблеми. Ліса, ліса сюди. Ось ми під'їжджаємо вже до ворот цей дачний кооператив. Заїжджаємо. Ось такі дачі тут. В цьому кооперативі вже декільком сім'ям допоміг продати житло, декільком сім'ям допоміг придбати житло. Люди довольні. Тихе, спокійне місце, ліс під боком, прямо ось перша лінія від лісу. Так, але нам треба повертати наліво. Їдемо по цій дорозі. Дивимося на сусідів, які живуть поряд. Бачите, дача жива, ось дачний кооператив живий, всюди багато відпочиваючих, які приїхали з міста, тікають від жари, від постійних тривог.
Скільки людей, стільки, бачите, різних архітектурних бачень. А ось ми і під'їжджаємо до нашої дачі. Отже, наша дача знаходиться на вулиці Іванківська, 12. Давайте з вами оглянемо цей будиночок, що в нас є на території. Отже, будинок цегляний, білосилікатного кирпича, якісний фундамент. Окна у нас звичайні. Так, це у нас колодязь. Є вода в колодязі. Місце, де ви будете собі снідати зранку. Це у нас свердловина на 27 метрів. Дебіт води достатній для того, щоб поливати всю територію. Різні господарські споруди, сарайчики, літній такий от санузел, дачний варіант, бачок, літній душ. Нічого такого неординарного. Дровник. Коли були проблеми зі світлом, власниця виїхала з міста і проживала тут навіть в зимовий час. Топили якісно і, в принципі, вистачало тепла, щоб жити тут і не замерзнути. Два рази, кажу, в день топилося все і все було дуже добре. Територія вся огороджена, балкончик. А зараз з вами ми пройдемося в будинок і подивимося кімнати, які там знаходяться. Це у нас каналізаційна труба.
Заходимо всередину. Заходимо з вами в будинок. Тут невеличка прихожа є. Так, далі ми попадаємо в кухню. Значить, вода зі свердловини у нас попадає в кран, тече. Труба, яку ви бачили вдоль стіни, виходить в септик на два круга, і там вона вся в землі розходиться. Все залишається в будинку. Ще один рукомій краник. Все працює. Так, перейдемо далі, оглянемо житлові кімнати. Є дві спаленки. Ось одненька спаленка. А ось у нас грубка, якою зимою або в пізній осінній час нагріває будинок. Дуже тепла. І ось друга кімната. Значить, все добре. Єдине, що недороблена грубка. Недороблена в якому смислі? Що немає, плитка не покладена. Плитка ось закуплена і мали вже майстра, мав майстер вже прийти, проте майстер зараз пішов, служить в лавах ЗСУ, і тому робота відклалася до інших часів. Так, ось дві кімнати. Далі ми піднімемося на другий поверх, щоб ви могли оглянути всю площу, житлову площу, де можна проживати сім'я в цьому будинку. Піднімаємося на другий поверх. Так. Піднімаємося. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо ще одну мансардну кімнату. Так, а це ми бачимо двері на балкон. Ось. Ось цей балкончик, з якого відкривається вигляд на садок. Значить, про вартість будинку буде зазначено в описі під цим відео. Будинок — це дуже зручна, гарна дача для проживання біля річки, біля лісу. Тому, якщо є додаткові питання, пишіть в коментарях.
Ось і закінчилася наш короткий огляд цього будиночка. Кому сподобалось, пишіть в коментарі. Пишіть, скільки, на вашу думку, має коштувати такий будинок. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Всім гарного дня і до зустрічі в нових оглядах. На території кооператива стоїть трансформаторна підстанція. Значить, потужності вистачає для всього кооперативу. В принципі, просадок не буде, можна і опалювання робити від електрики. Просто буде комерційний тариф.